В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Презентація велосипедного клубу «Велодрайв» на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Чому здоров'я кишківника важливе і як його покращити? В Ізмаїлі відбувся осінній концерт вокальної студії «Нота». В Ізмаїлі стартували змагання юнацької Бессарабської баскетбольної ліги. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 28 листопада орієнтовно такі: 736 тисяч 630 осіб особового складу, 9 тисяч 450 танків, 19 тисяч 306 одиниць бойових броньованих машин, 20 тисяч 852 одиниці артилерійських систем, 1255 реактивних систем залпового вогню, 1005 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 19 тисяч 661 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 2765 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 30 тисяч 186 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3697 одиниць спеціальної техніки. 18 листопада відбулася урочиста презентація нового велосипедного клубу «Велодрайв» на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Подробиці дивіться далі.
18 листопада відбулася урочиста презентація нового велосипедного клубу «Велодрайв» на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Захід розпочався звучанням державного гімну та традиційною хвилиною мовчання в пам'ять всіх загиблих воїнів та громадян, які постраждали від російської агресії. Далі з вітальним словом виступив ініціатор створення велосипедного клубу та координатор студентського волонтерського центру Іван Морозов, який наголосив на важливості популяризації велосипедного руху серед молоді.
На базе кафедры физкультуры, спорта и здоровья создается клуб, который, я надеюсь, в будущем будет центром, общегородским центром велодвижения. Почему? Потому что в Европе, особенно в Германии и Голландии, велодвижение – это образ жизни. И с помощью вас, уважаемые студенты, велодвижение будет развиваться и в нашем городе.
Далі з вітальним словом виступила завідувачка кафедри фізичного виховання, спорту та здоров'я людини Оксана Баштовенко, яка наголосила на важливості створення велосипедного клубу.
Сьогодні у нас надзвичайно цікава подія. Це підтримка ініціативи щодо створення велосипедного клубу «Велодрайв» на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Кафедра фізичного виховання, викладачі кафедри Студенти пройнялися цією ініціативою, виявили бажання бути учасниками цього клубу, тому що велосипедний рух є важливою складовою рекреації, рекреаційної діяльності, яка є оздоровчою складовою для різних верств населення. І це не тільки молодь, це і люди середнього, і похилого віку, але молодь повинна розпочинати такі рухи, такі дії, бути першими в таких починаннях. Тому на базі кафедри фізичного виховання спорту і здоров'я людини Ізмаїльського державного гуманітарного університету ми розпочинаємо таку найважливішу ініціативу.
До привітань також долучилася представниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції лейтенант поліції Марина Четіна, яка провела інструктаж з правил дорожнього руху та висловила готовність до співпраці з клубом у рамках профілактичних заходів. Після офіційної частини учасники мали змогу поставити запитання, записатися на тренування та обмінятися думками.
Приєднатися до нашого велосипедного клубу, тому що я вважаю, що спорт – це життя. Я за здоровий образ життя.
Подія об'єднала не тільки студентів університету, а й велоактивістів, які охоче підтримали ідею створення велосипедного клубу.
Займаюся велоспортом вже приблизно 3 роки. Дуже задоволений, що таким чином дітей заохочують до розвивання велоспорту, велоспорту Ізмаїлу. Вже при базі палацу дітей та юнацтва приблизно як рік не було ніяких тренувань, та добре, що з'являється якась альтернатива.
Презентація стала відправною точкою для подальшої діяльності клубу, який вже планує організацію перших велопробігів та інших заходів, спрямованих на формування активної та згуртованої спільноти. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
За інформацією голови Одеської обласної військової держадміністрації, внаслідок чергової російської атаки постраждало двоє людей. Поранені 16-річний хлопець та 90-річна жінка. В обох садна та різані рани. Постраждалим медична допомога була надана на місці, госпіталізації не потребують. Також сьогодні в лікарні від отриманих травм померла 26-річна дівчина, яка була поранена внаслідок російської дронової атаки 8 листопада. Лікарі робили все можливе, проте врятувати одеситку, на жаль, не вдалося. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Кишківник відіграє важливу роль в підтримці фізичного та психічного здоров'я людини. Про причини порушень роботи шлунково-кишкового тракту, наслідки погіршення мікрофлори та як покращити роботу цього важливого органу ми поспілкувалися з лікарем-гастроентерологом. Подробиці дивіться далі.
Кишківник є одним з найважливіших органів нашого тіла. Його роль в підтримці загального здоров'я дуже значна. Він виконує безліч функцій, які впливають на фізичне та психічне здоров'я. Мікробіом кишківника людини містить величезну Кількість різноманітних бактерій, мікроскопічних грибів та навіть вірусів.
Мікробіом людини складає 1,5-3 кілограми мікроорганізмів. Мікробіом – це орган, це ендокринний орган, який містить в собі 7 мільярдів 700 тисяч мікроорганізмів.
В кишковому тракті існує 100 трильйонів мікроорганізмів, які допомагають краще засвоювати дієтичні мінерали, створюють деякі незамінні вітаміни і амінокислоти, формують імунітет, допомагають травленню, впливають на наш мозок і настрій. Близько 90% серотоніну, що виробляється в нашому організмі, також виробляється в нашому кишківнику.
Якщо превалює добрі мікроорганізми, то людина здорова. Якщо стреси, погане харчування, якісь психічні навантаження, то гине чи антибіотикотерапія, гине добра, хороша мікробіота. І тоді погана мікробіота, яка в невеликій кількості є у людини, починає розмножуватися і наступає процес дисбіозу, котрий приводить к різним захворюванням.
Порушення роботи шлунково-кишкового тракту у дорослих можуть бути зумовлені різними факторами, починаючи від способу життя і закінчуючи медичними станами.
80% імунітету в нашому кишківнику. Коли був SARS-CoV-2, то 30% людей мали SARS-CoV-2 запалення в ділянці кишківника. Якщо у людини здорові наднирники та здоровий кишківник, то SARS-CoV-2 протикає легко. Якщо ці органи у людини погані, хворі, то маємо тяжкі захворювання.
Серед найпоширеніших причин порушення роботи шлунково-кишкового тракту в дорослих такі: неправильне харчування, психологічне напруження і стрес, прийом певних медикаментів, сидячий спосіб життя. Генетична схильність також може вплинути на роботу ШКТ, як і деякі хронічні захворювання.
Для того, щоб підвищити добру, хорошу мікрофлору, приймаємо пребіотики, це дом, на який росте мікрофлора, та пробіотики, самі препарати, які містять в собі добру мікрофлору.
Важливо приділяти увагу тому, що ми вживаємо в їжу, щоб забезпечити кишківнику все необхідне для його правильної роботи. Для мікрофлори кишківника корисно вживати клітковину, що міститься в овочах, фруктах, горіхах і злаках, пребіотики – речовини, які сприяють зростанню і розмноженню корисних бактерій у кишківнику. Вони збагачують мікрофлору і зміцнюють імунну систему. Пребіотики можна знайти в таких продуктах, як часник, цибуля, артишоки та банани. Пробіотики – це живі бактерії, які допомагають поліпшити баланс мікрофлори та можуть бути особливо корисними після вживання антибіотиків або в разі порушень травлення. Продукти, багаті на пробіотики, включають йогурт, кефір, квашену капусту. Рибу, особливо жирні види, такі як лосось, тунець, скумбрія і сардини, багата на омега-3 жирні кислоти. Також можна вживати інжир, селеру, пряні трави та зелені овочі.
Регулярні заняття спортом сприяють нормалізації перистальтики кишківника. Також важливо зменшити споживання цукру, дотримуватися питного режиму та відмовитися від шкідливих звичок. Слідкуйте за станом свого організму, вчасно звертайтеся до фахівців та не займайтеся самолікуванням. Бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Застукали на гарячому на Одещині, прикордонники затримали рибалок-браконьєрів. На березі озера Ялпух прикордонники Ізмаїльського загону виявили двох громадян України, які здійснювали незаконний вилов риби за допомогою електровудки. Сподіваючись бути непоміченими, порушники діяли під час дії комендантської години. Коли чоловіки зрозуміли, що їх викрито, вони намагалися втекти з місця події на автомобілі марки «Део», прихопивши з собою весь улов. Автівка зупинилася лише після кількох попереджувальних пострілів, здійснених прикордонниками. Під час огляду транспортного засобу виявлено 90 штук незаконно виловленої щуки. За підрахунками, загальна сума завданих держави збитків становить понад 300 тисяч гривень. У діях порушників вбачаються ознаки кримінального правопорушення за статтею 249 Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибним промислом». Також на осіб складено протоколи про адміністративні правопорушення за частиною 4 статті 85 КУпАП «Порушення правил використання об'єктів тваринного світу», статтею 185.10 КУпАП «Злісна непокора законним вимогам посадових осіб» та статтею 202 КУпАП «Порушення прикордонного режиму». Автомобіль, заборонене знаряддя для лову та водні біоресурси вилучено. Заходи проводилися спільно із співробітниками Ізмаїльського районного відділу поліції. Нагадаємо, використання електроструму для риболовлі завдає значної шкоди екосистемам водойм, порушуючи природний процес розмноження риби. Просимо громадян дотримуватись встановлених правил рибальства та зберігати природні ресурси України. В Ізмаїлі відбувся осінній концерт вокальної студії «Нота». Програма складалась з українських патріотичних пісень, а також народних та естрадних композицій. Викладачі та вихованці студії співали про осінь, Україну, мову та мир. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїлі відбувся осінній вокально-фортепіанний концерт студії «Нота». Програма складалась з українських патріотичних пісень, а також народних та естрадних композицій.
Сьогодні ми провели два неймовірно красивих концерти. В першому концерті приймали участь молодші учні нашої студії, а в другому концерті приймали участь дорослі наші учениці. На цьому концерті була дуже затишна атмосфера. Наші концерти відвідують дуже багато гостей. Ми вдячні кожному, хто приходить до вокальної студії «Нота».
Вокальна студія «Нота» – це творчий простір, у якому кожен бажаючий може розвивати свої вокальні навички та розкривати творчий потенціал. Керівником студії є відома в Ізмаїлі співачка Катерина Прокурор. За її словами, кожен концерт – це можливість зануритися у світ музики та спосіб відчувати себе щасливим. Під час осінніх концертів прозвучали вокальні композиції від вихованців студії. Переважно співали про осінь, Україну, мову та мир.
Соловей, соловей, Співай раненько, а мені на серденьку стане веселенько. Соловей, соловей, як мені бути, мило його полюбити, не вміла забути. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Бажаю вам добра і любові, щасливі будьте і здорові. Хай радіє небо чисте, цвіте земля вінком вогнистим. Бажаю злагоди в родині.
Лунали як сольні пісні, так і вокальні фортепіанні дуети. Також прозвучали пісні від викладачів вокальної студії «Нота».
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб не стало видно небо.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
На наших концертах були представлені як сольні номери, так і фортепіанні дуети, і, звичайно, вокальні групи виступи. А саме вокальна група Baby Voice сьогодні представила свій музичний подарунок для всіх гостей. Близько 10 учнів сьогодні приймали участь в такому форматі концерту вперше. І для них це був просто незвичайний досвід.
26 жовтня 17 учнів студії «Нота» взяли участь у вокальному конкурсі, що відбувся у Києві. Вихованці студії привезли до Ізмаїла призові місця.
Наші учні проявили себе дуже достойно, адже конкуренція була велика та неймовірна. Приймали участь в цьому конкурсі всі області нашої країни.
Головною ізюмінкою цього дня було те, що на саме цей конкурс відвідав фіналіст дитячого Євробачення Артем Котенко. Це було справжнім сюрпризом для всіх, хто поїхав до міста Києва. Учні нашої студії привезли з міста Київ призові місця. Перші, другі та треті. Ми дуже пишаємось кожним з наших учнів.
Ми дуже раді, що нам довелося побувати на конкурсі в величному місті Києві. Ми приймали участь з донечкою в таких великих масштабних конкурсах вперше. Нам все вдалося, нам дуже сподобалося. Ми співали пісні, я співала пісню «Красива серцем», а донечка співала пісню «Серце України» з любов'ю.
«Серце України».
Завдяки підтримці наших викладачів, за що їм дуже вдячні, ми здобули перші місця і з задоволенням будемо далі йти до своєї мрії.
Учні вокальної студії «Нота» вразили присутніх своїми виконаннями. За їх словами, на заході панувала тепла і затишна атмосфера, яка нагадувала осінні вечори.
Я рада, що я навчаюся у вокальній студії «Нота», і це для мене так приємно, що я хочу ходити сюди всю свою жизнь. Я була на конкурсі місце Київ та зайняла перше місце, назв пісні «Соловей».
Викладачі та вихованці вокальної студії «Нота» вже готуються до звітних новорічних концертів, які відбудуться у грудні. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
ЮНІСЕФ запускає нову програму підтримки дітей та сімей в Одеській області. Раді повідомити про початок нової ініціативи, яка спрямована на підтримку сімейних форм виховання та розвиток інтегрованих соціальних послуг у нашому регіоні. Основні деталі програми: термін реалізації до жовтня 2025 року, участь шістьох пілотних громад, де створюються робочі групи для реалізації проєкту, відкриття хабу для сімейних форм виховання в Одесі, створення центру життєстійкості в Яківській громаді, проведення тренінгів для працівників служб у справах дітей із можливістю адаптації тем залежно від потреб громад. Оптимізація бази даних і розробка IT-рішень для ефективності роботи, закупівля офісного обладнання для служби у справах дітей у 2025 році, навчання, сертифікація та підготовка тренерів для сімейних форм виховання. Крім цього, спільними зусиллями з ЮНІСЕФ та нашої області досягнуто значних успіхів. Зростає кількість патронатних сімей, що готові підтримати дітей, які потребують допомоги. Більше 100 сімей отримали матеріальну допомогу, і заявки на навчання від батьків продовжують надходити. Ми щиро дякуємо ЮНІСЕФ за вагомий внесок у розвиток сімейного виховання та підтримку дітей у складних життєвих обставинах. Попереду багато роботи, але спільними зусиллями ми створюємо світле майбутнє для наших дітей.
16 листопада в Ізмаїльському палаці спорту розпочалися змагання юнацької Бессарабської баскетбольної ліги сезону 2024-2025. У турнірі беруть участь команди юнаків 2009-2010 років народження з трьох міст регіону – Ізмаїла, Кілії та Рені. Подробиці розкаже наш кореспондент.
16 листопада в Ізмаїльському палаці спорту розпочалися змагання юнацької Бессарабської баскетбольної ліги сезону 2024-2025. У турнірі беруть участь команди юнаків 2009-2010 років народження з трьох міст регіону – Ізмаїла, Кілії та Рені. Ізмаїл представлений одразу двома командами – «Ізмаїл-1» та «Ізмаїл-2». Організаторами ліги виступили Федерація баскетболу Ізмаїла, відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та дитячо-юнацькі спортивні школи. Захід підтримують не лише тренери та спортивна спільнота, а й глядачі, які вже з першого матчу активно вболівають за улюблені команди. Усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих внаслідок російської агресії. Після цього до спортсменів, тренерів та вболівальників звернувся заступник міського голови Ізмаїла Сергій Лузанов.
Сьогодні ми радо вітаємо змагання юнацької баскетбольної ліги. Те, що попри всі негаразди воєнного стану, попри широкомасштабну російську агресію, ми маємо можливість проводити змагання. Цим ми завдячуємо силам оборони, які кожного дня роблять неможливе для того, щоб в нас було майбутнє. Ми дуже раді, що поступово утворюється ціла традиція проведення змагань між юнаками всього регіону. Минулими вихідними це був волейбол, зараз баскетбол. Те, що ці змагання відбуваються, величезна вдячність і спортсменам, і тренерам, і всім, хто долучається до організації та проведення змагань. Вітаю від імені Ізмаїльського міського голови, Ізмаїльської міської ради всіх з цими змаганнями. Бажаю, щоб кожна команда показала найкращий результат для себе. Спортсменам бажаю, щоб було якомога менше травм. Хай будуть результативні кидки, хай будуть дуже вдалі комбінації.
І трошки вдачі всім вам. Слава Україні!
Змагання проходитимуть у кілька етапів. Кожна команда прийматиме суперників на своєму майданчику. Ігри триватимуть з листопада до квітня, а кульмінацією стануть фінальні матчі, які відбудуться в Ізмаїлі у квітні 2025 року. Тижнем раніше, 9 листопада, стартував сезон для команд молодшої вікової групи 2013-2014 років народження. У цих змаганнях беруть участь як хлопці, так і дівчата з Ізмаїла та Рені, а також юнацька команда з Кілії. Фінальні матчі цієї вікової групи також відбудуться в квітні. Цей турнір не лише змагання, а й можливість для юнаків і дівчат випробувати свої сили, навчитися командній роботі, а також здобути нові спортивні досягнення. Федерація баскетболу запрошує всіх охочих підтримати молодих спортсменів у наступних етапах змагань. Федерація баскетболу запрошує всіх охочих підтримати молодих спортсменів у наступних етапах турніру. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 40 копійок, продати за 41 гривню 90 копійок. Євро можна придбати за 43 гривні 60 копійок, продати за 44 гривні 25 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 29 листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода, без істотних опадів. Вночі та вранці 29 листопада слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 9-11 градусів з позначкою плюс. Протягом усього дня в Одесі буде триматися хмарна погода без опадів. Вітер південний 3-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 4-6 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Завершуємо випуск на сьогодні. Дякуємо за вашу довіру. До нових зустрічей у наступних ефірах.